Так у Рівному розпочався дев'ятий турнір пам'яті міжнародного гросмейстера Олега Саєнка. Понад тридцять учасників різного віку зіграли у шахи за швейцарською системою. Тобто у кожному наступному турі зустрічаються супротивники з однаковою або близькою кількістю очок, без поділу на вікові категорії. Серед учасників турніру одинадцятирічний Максим. Він грає у шахи три роки.
Їздив колись в інше місто, не пам'ятаю, як називається. Третє місце там зайняв. Дали кружку, блокнот, ще щось там давали. Або в екваторі, наприклад, було ж прикольно.
Хочеш перемогти? Переміг у першій грі шістнадцятирічний Олесь. Він професійно грає у шахи упродовж дев'яти років.
Сьогоднішній турнір пам'яті Олега Саєнка я вирішив взяти на ньому участь, тому що зазвичай кожного року на цьому турнірі бере участь багато хороших, сильних гравців. І також хочу підняти свій національний рейтинг і зайняти якесь призове місце.
ОлегСаєнко очолював обласну шахову федерацію та займався розвитком заочних шахів. У дві тисячі чотирнадцятому році він пішов з життя у віці сімдесяти чотирьох років.
ОлегАндрійович Саєнко багато років на Рівненщині <clears throat> займався популяризацією шахів, організацією турнірів. У нього в активі організація двох міжнародних турнірів. Шахова спільнота Рівненщини вшановує пам'ять Олега Андрійовича, організацію меморіальних турнірів. От. Це вже дев'ятий турнір.
Вони пам'ятають мого батька і за допомогою цього турніру вже в дев'яте, в дев'яте проводиться цей турнір. Зберігають пам'ять про мого батька. Дуже дякую. Турнір гарний, турнір престижний уже на сьогоднішній день. І хай, як говориться, всім принесе задоволення.
Турнір триватиме три дні. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.